Так, добрий день, діти. І ось і настала гарна пора, осінь, коли люди восени збирають врожай з дерев, з городів. На деревах вони збирають фрукти, на городі овочі. Дуже багато різних ягід дозріло вже. І ось сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ось такий гарний виноград, солодкий, синього кольору, з зеленим листочком. Цей виноград ми будемо малювати кубиком Лего. Ось таке Лего маленьке, у кожного, я думаю, є дома воно. Нам знадобиться це деталька Лего, нам знадобиться синя фарба, яку ми налили в таку тарілочку, зелена фарба, пензлик і листочок з клена або будь-який інший листочок, який заздалегідь ми знайшли на вулиці. Зараз осінь, листочків дуже багато. Для цього і олівець. Ми беремо нашу долоньку, кладемо верхній куточок посередині нашого аркуша і обводимо нашу долоньку. Обвели, це буде гроно винограду нашого, щоб ми знали межі, якого розміру буде виноград. Ось така грона в нас буде. Так, тепер ми перевертаємо листочок і беремо конструктор Лего. Вмочуємо його у фарбу, тримаємо рукою і починаємо штампувати. Робимо штампи. Раз, два. Знову вмакнули. Якщо штамп вийде за наш контур, нічого страшного. Виноград в різні боки може. З однієї сторони більше ягідок, з іншої сторони менше ягідок. Три рази приштампували, вмакнули. Знову три рази приштампували, вмакнули, ще фарби взяли. А в кінці менше вже два. І саме останнє один раз внизу. Тому що у нас зверху більше ягідок, а книзу їх стає менше. Ось така грона в нас вийшла. Відкладаємо лего, беремо <clears throat> пензлик і зелену фарбу. Тепер нам треба цей зелений листочок розфарбувати зеленою фарбою. Наносимо фарбу, притримуємо на весь-весь листочок, бачите? На всі краєчка, щоб весь листочок був намазаний фарбою. Тоді вийде дуже гарний. Ось я намазала, розфарбувала, поставила пензлик, беру листочок І перегортаю його ось тут вгорі, де є місце, і пальчиками придавлюю всі-всі края. Якщо є серветочка, краще серветочку приложити і ось так придавити. Тепер прибираємо за кінчик, беремо, тримаємо одною рукою аркуш, іншою прибираємо листочок. Ось такий гарний листочок в нас вийшов. Тепер нам треба домалювати хвостик, на якому тримався наш виноградик. Ось так ведемо раз. І з'єднуємо наш листочок з хвостиком два. Ось такий виноград в нас вийшов. А зараз намалюйте і ви.